Доброго дня, шановні учні! Будь ласка, звіт чергового.
Група кухарів другого курсу з'явилась на урок технології приготування їжі з основами товарознавства в кількості двадцяти однієї особи.
Продовжуємо тему вивчення загальної програми, яку ми з вами почали. Це технологія приготування солодких страв та напоїв. Сьогодні тема уроку в нас нова тема – це чай, хімічний склад, консистенція, вимоги до якості, правила заварювання, різновиди чаїв та правила подачі. Сьогодні ми на уроці з вами повинні ознайомитись, дізнатись нове, ознайомитись з хімічним складом, харчовою цінністю, консистенцією, вимогами до чаїв, правилами заварювання, вимога, різновидами чаю, а також розвивати увагу, творчий підхід до приготування чаїв. І сьогодні ми з вами, починаючи цей урок, ми хочемо сказати, що ця тема дуже поширена у сьогоденні, адже жодного дня не відбувається без чого, без приготування гарячих напоїв. І в нас сьогодні урок, урок нетрадиційний, це урок подорож у світ чаїв. Адже без чаю, як я вже сказала, не відбувається жоден день. І ви е, під час е, в нас чайної церемонії ви зможете більш детальніше дізнатися про чай, про різновиди, про вимоги до якості та правила заварювання. І коли підете працювати вже в кафе, бари, ресторани, ви вільно можете володіти всіми правилами заварювання, технологією приготування чаїв, різновидами чаю будете знати і правилами подачі. Отже, сьогодні ми з вами хочу е, звернути увагу на ось такі слова Вільяма Гладстона, який говорить: якщо ти змерз, чай тебе зігріє, якщо ти гаряче тобі, чай тебе охолодить, якщо ти пригнічений, чай тебе підбадьорить, і якщо ти у відчаї, чай тебе заспокоїть. Мабуть, недаремно такі слова говорять про ось такі чудові напої, такі як чаї. І ми з вами знайомимося і почнемо з самого елементарного, там, де росте чай. На плантаціях ми бачимо з вами плантації, доріжки, де люди збирають ці чаї. Отже, чай Чай – одна із країн виробництва чаю дуже багато. Ми дивимося з вами, що найбільш поширеніша країна – це Китайська Народна Республіка, яка становить тридцять один відсоток, Індія двадцять чотири відсотки, Шрі-Ланка вісім відсотків, Ксенія десять відсотків, інші чотирнадцять відсотків, В'єтнам, Туреччина і Індонезія по чотири відсотки. Готуючись до уроку, Кучеренко Аліна нам підготувала матеріал з Вікіпедії про е, чай. Що це за рослина, де вона росте і з якого вона роду.
Чайний кущ або чай китайський – це вічнозелений галузистий кущ роду камелія, в культурі який не перевищує нуль п'ять – півтора метра заввишки, але у дикому стані може сягнути десяти метрів та більше.
Ми з вами познайомились з виробниками чаю і культурою споживання. Значить, е, хімічний склад. Теж немаловажно, от у нас такий показник є чаю, як хімічний склад. Що ж входить в нас до хімічного складу, капуста?
Склад чаю перед, представлений різноманітними сполуками. Важливішими з них є екстрактивні речовини, до яких відносяться таніди або дубильні речовини, кофеїн, пектин та інші розчинні у воді компоненти.
Кофеїн, будь ласка, Чечель Каріна, що кофеїн чому сприяє?
Кофеїн активізує діяльність центральної нервової системи людини, м'язових тканин, серця і нирок.
Значить, мінеральні речовини теж знаходяться в нас у чаї, вони представлені окислами. Ми з вами вивчили хімічний склад, розглянули виробництво чаю. І з яких же ж операцій складається виробництво чаю?
Виробництво чорного байхового чаю складається з таких технологічних операцій: зав'ялювання чайних листків, скручування, ферментація, сушка, сортування.
Ви зрозуміли вже, побачивши, який хімічний склад, харчова цінність і виробництво чаю. Ще раз з вами вернемося ще у класифікацію чаю. Що ж таке класифікація? Ви вже знаєте. Чай можемо ми класифікувати за походженням, за способом обробки, за ароматизовані чаї і трав'яні напої. Ви бачите рослину, цей кущ, да, який складається з листків, бруньок, квітки і плід. Ми вже знаємо, що у куща чаю коробочка. Тож, давайте згадаємо, які чаї є за походженням. Будь ласка, Ткаченко.
За походженням китайський, індійський, цейлонський, японський, африканський і турецький.
Так, а за способом обробки?
За способом обробки зелений, чорний, білий, жовтий, пуер.
Угу. Так. Зараз ми з вами розглянемо культуру споживання чаю. Будь ласка, Аліна, як у Китаї був коли відомий чай?
У Китаї чай був відомий за дві з половиною тисячі років до нової ери, а пізніше з'явився в Індії, Індонезії і на острові Шрі-Ланка. За легендою, китайський імператор Кієнглонг видав особливий наказ, який зобов'язував написати на всіх фарфорових чашках його поему про чай. Монахи вважали чай священним напоєм, лікарі – цілющим засобом.
Але лікарі в нас вважають, що зелений чай самий найпопулярніший і самий цілющий. Чому? По-перше, зелений чай містить речовини, що є природними оксидантами. По-друге, в зеленому чаї є шість основних поліфенолу, яких потребує людський організм. І в зеленому чаї більше корисних речовин, ніж у чорному. В зеленому чаї є кофеїн і деякі інші алкалоїди, що є непоганим стимулятором. Зрозуміло, концентрація цих речовин набагато менша, ніж в каві. Підійшли до визначення якості чаю. Щоб визначити якість чаю, ми повинні його висипати на білий паперовий аркуш і подивитися за зовнішніми ознаками. Що ми саме перше побачимо? Це колір. Якщо колір у нас коричневий або сіруватий, це свідчить про те, що чай у нас зіпсований. Якщо ж чаїнки у нас блискучі, це найкращий чай. Блиск чаїнкам надає пектинова плівка, яка утворилась при приготуванні та остиганні чаю. І вона захищає при тривалому зберіганню. Значить, чай у нас повинні бути чаїнки одинакового розміру. Подивіться, будь ласка, всі на чаїнки. Якщо ламані або сміття трапляються гілочки, це говорить про погану якість чаю. І свіжий чай вважається, якщо він зберігається менше року. Якщо чай зберігається більше року, він уже вважається старий. І сьогодні ви гляньте, будь ласка, як ми повинні засервірувати і які операції ми повинні знати. Накритий стіл.
Накрити стіл е, скатеркою. По центру ставимо десертну тарілку, е, сервіруємо стол посудом, приборами і серветками.
Так. І так. І серветка. Зверніть, будь ласка, увагу на наш стіл, де ми його засервірували. По центру в нас знаходиться десертна тарілка з серветкою, заварник, який щоб не ковзав по тарілці. Да? І в нас на чотири персони знаходяться цукор з подачею, лимони і цукерки, вазочки з фруктами, можна ще розетки з медом та варенням. Ви подивіться, будь ласка, на монітор, і ви побачите, що чай з цукром, з лимоном найбільш популярні в Європі, ароматизовані чаї в Японії і Китаї, чорні чаї з молоком, бергамонтом в Англії, холодний в США, дуже солодкий Єгипет, зелений чай з м'ятою Марокко, зелений чай з піал, це Середня Азія, і чай зі спеціями Індія.
Коли ми подивимося, ми можемо сказати, що ми запозичили в цих країнах кожен вид у свій. Ми теж любимо чаї із молоком чорні і ароматизовані чаї готуємо у нас на Україні. Значить, самий найбільш елітний чай – це зв'язаний чай. Він користується дуже великим попитом. Це вручну китайські майстрині в'язали листочки і квіточки, і бруньки зав'язували. І коли він найсамий романтичніший чай, коли ви відбуваєтесь, можна на побаченні, коли його заварюють у прозорому е, заварничку, е, утворюються дивовижні букети, які розкриваються ось у, у цьому заварнику. І так ми зараз підійшли з вами до основного, це до способів заварювання чаю. Зверніть, будь ласка, схему технологічну, як же правильно заварити заварювання чаю, тобто заварки. Дивимося всі, будь ласка, уважно і проведемо цей спосіб зараз разом з вами. Значить, фарфоровий чайник ми повинні що зробити?
Ополоснути
Ополоснути кип'ятком. У мене вже зарані приготовлений кип'яток. Для чого ми це робимо? Будь ласка, Ткаченко, ми ополоскуємо кип'ятком. Для чого це ми робимо?
Щоб очистити.
Щоб зігріти стінки нашого фарфорового чайника. Так? Далі ополоснули. Далі що ми будемо робити, будь ласка?
Насипати чай згідно норми.
Насипаємо чай згідно норми.
Два грами на двісті мілілітрів.
Скільки нам треба?
Два грами.
два грами на двісті мілілітрів води.
Нам треба два грами на двісті мілілітрів. Якщо ми готуємо на шість персон, скільки треба нам взяти?
дванадцять.
дванадцять грамів або шість чайних ложечок е, чаю. Значить, ми будемо на скільки готувати?
На чотири.
На чотири. Добре. Беремо чотири чайних ложечки. Ми говоримо, що неповна чайна ложечка містить два грами сухого чаю. І закладаємо одна ложечка неповна, друга, третя і четверта ложечка. Заклали. Далі послідовність, говорите, яка послідовність?
Заливають, заливають окропом на третину об'єму чайника.
Добре. Заливаємо окропом. Ставимо наш чайник і заливаємо окропом на третину об'єму. І закриваємо чим?
Кришкою і накриваємо салфеткою.
І накриваємо серветкою. Будь ласка, ось у нас є серветка. На скільки хвилин?
На п'ять-десять.
п'ять десять хвилин настаюється.
На п'ять-десять хвилин. Для чого?
Щоб настоювався.
Щоб він настоявся.
Щоб він настоювався. Після того, як він настоїться, що ми робимо?
Потім доливають чайник окропу.
Додаємо кип'яток.
Доливаємо ще чайник окропом.
На порцію чаю двісті мілілітрів витрачають п'ятдесят мілілітрів заварки.
Так. Потім ми знову, пройшло десять хвилин, ми доливаємо наш чайник до чого? Ще доливаємо останню норму води окропу у чайник і залишаємо для заварювання, накриваючи серветкою. У мене є вже готовий заварений чай, я його вам хочу показати. І хочу сказати, що ми беремо скільки? п'ятдесят міліграмів заварки. Будь ласка, Настя, пройди, продемонструємо ми з тобою. Ось у нас іде п'ятдесят мілілітрів жидкості, да? Ми заливаємо рідину і доливаємо окропом. І інші. Ось ці френч-чайники, які ми теж закладаємо туди що? Чай і заливаємо окропом. І поршень, куди оп-, оп-, спочатку поршень піднімаємо вгору, а потім опускаємо вниз. І знов наливаємо, уже в нас це який чай? Чорний байховий. Доливаємо, ідемо сюди п'ятдесят знов мілілітрів чорного і окропу. Будь ласка. Не доливаємо. А ну подивіться, Настя правильно зробила?
Да.
Да, правильно, вона не долила скільки?
Півтора сантиметра.
Півтора сантиметри до чого? До краю, да? Ось наших, будь ласка. Всі подивилися правила заварювання і правила подачі чаю. Чай подається на блюдечки з серветкою і чим? І ложечкою. До нього подається що ще? Окремо цукор. Отже, шановні учні, всі ці знання, які ви набули сьогодні на уроці, вивчаючи хімічний склад, харчову цінність, вимоги до якості чаю, різновиди чаю, які ми з вами розглянули, культуру приготування чаю, споживання чаю, правила заварювання.